У Тернополі розпочалась реєстрація вступників для участі в національному мультипредметному тесті. Зареєструвались на Тернопільщині уже 6154 учасника. Кажуть, сама реєстрація вже триває і завершиться 11 квітня.
В нас цього року будуть складати тести з чотирьох навчальних предметів, три з яких обов'язкові – це українська мова, математика та історія України, і четвертий на вибір із переліку предметів, таких як українська література, іноземні мови, німецька, французька, англійська та іспанська, а також предмети природничого циклу – це фізика, хімія, біологія та географія.
Реєстрація на НМТ-2024, як і в попередні 2 роки, проходитиме у вигляді комп'ютерного онлайн-тестування. Тож подати заявку на участь можна теж онлайн з будь-якого місця перебування. Для цього потрібно скористатись спеціальним сервісом.
Найперше потрібно сформувати свій персональний кабінет. Для цього вводяться персональні дані, зокрема особисті такі дані, як реєстраційний номер облікової картки платника податків та паспортний документ. А також вказується прізвище, ім'я по батькові учасника, дата його народження. Ну і відповідно потрібно також вказати контактні дані кожної особи, зокрема електронну пошту і номер мобільного телефону для зручності контактувати з тою особою представникам і українського, і регіонального центру оцінювання якості освіти.
Юрій Шайнюк зазначає, планують зареєструвати близько 9 тисяч учасників у нашому регіоні. Для тих абітурієнтів, які зараз проживають за кордоном, також є можливість здати національний мультипредметний тест. Відбудеться він у травні-червні.